Що тіктокер, йомає, який тіктокер? Що ти тут? Порядки наводиш? О, це я понімаю. Дивіться, що красоту робить Славен. Привіт, Слав. Що це ти рішив? Завтра сніга, мороз передає, а ти рішив побрати. Дивіться, яку робить земельку красиво. О, як в тебе гарно літають. Тьфу-тьфу-тьфу. Що тут по пилоку? Є чи нема? А он є з пилком. Нормально, це при тому, що зараз уже чотири часа, вже п'ятий час. А диви, вони як гарно літають. Ну, діло в тому, що це, що я хотів сказати. Це, напевно, холода ж передають. Е, і ночі там до мінус чотирьох, і днем. Привіт. Ну що ти? Та яка, яка поміч? А що то в тебе там бджоли літають?
А то там рамочки трохи є.
З медом? Так, мої вулики, друзяки, оці вулики я робив, коли я їх робив?
Не знаю, це мої.
Коли було, мені було хто зна скільки років. Але я хочу вам десь показати мій самий перший вулик, якщо він є в живих. Лежак нема? Де?
О, напевно, це він.
Ось, оце мій лежак. Ні. І похоже, і не похоже. Я вже забувся, діло в тому, що напевно це він і є, да. Оце мій перший лежак. Е, діло в тому, що... І твій перший? Діло в тому, що е, мені було шістнадцять років, і купили ми сім'ю, і мамка десь ми купили, да, це він, це він. Купили цей вулик. І вуликом вже було тоді років п'ятнадцять. То на сьогоднішній день цьому вулику близько сорока років. Мені двадцять п'ять, я пасічникую, і вулику років п'ятнадцять до мене. Коротше, цьому вулику майже сорок років. Хоч вірте, хоч ні, ну я нічого з ним не робив, тільки фарбував, наскільки якісна деревина була. Це лежак на шістнадцять рамок. Оце я ще пам'ятаю це все робив, вентиляція така, прикольна.